Друзі, всім привіт! Я вас рада бачити на своєму відео. Мене звати Аня, і сьогодні поговоримо про таку новорічну класну тему, яка хвилює дуже багатьох – це постановка цілей. Але я обрала тему саме причини, через що цілі, які ви кожного року прописуєте або думаєте про них, вони не збуваються. Ми сьогодні поговоримо, що саме вам заважає здійснювати свої цілі. І, звісно, ті, хто вперше бачить мене або мій канал, я нагадую про те, що в мене є інстаграм, в якому я розповідаю взагалі більше про маркетинг, кухню запусків і своє життя, як я будую бізнес. Підписуйтесь на інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб, тому що насправді, як виявилось, вести ютуб – це супер такий хардковий досвід, тому що тут не так швидко набираються охоплення. Коротше, я вас чекаю і в інстаграмі, і на ютубі. Підпишіться, хто ще не підписаний. Отже, давайте взагалі почнемо про цілі розмовляти, про ті причини, які вам заважають здійснювати свої мрії. Хто мене ще не знає, перший раз бачить, мене звати Аня Annushkkina, я експерт з блогінгу і запусків. У мене вже більше 2000 учнів, які навчилися вести блог, заробляти з нього і системно масштабуватися. Я обожнюю виступати, обожнюю робити креативні запуски, а ще я психолог за освітою, тому тему взагалі нашого мозку, який не здійснює цілі, вона супер така профільна моя, бо я сама дуже сильно люблю хакати свій мозок, досліджувати його і розуміти, як швидше досягати своїх цілей. І насправді, окрім цього всього, я ще дуже велика мрійниця. Ось так повелось з дитинства, що я постійно дуже багато мріяла, і останні 4 роки я навчилася ці мрії виконувати. Не просто, знаєте, з року в рік переносити свої плани, а прям реально великий відсоток своїх планів реалізовувати. Наприклад, я дуже сильно люблю дарувати близьким подорожі, і в свій день народження я зібрала всіх своїх близьких друзів і повезла святкувати в Буковель. Або в мене була дуже давня мрія працювати зі стилістом, а, наприклад, в той час, коли я мріяла, в мене ще не було для цього грошей. Але зараз я щосезону працюю зі стилістом, і, звісно, це дуже сильно впливає на мою впевненість в собі. Дарую часто класні подарунки, поставила собі план купити квартиру, в тому ж році це реалізувала, купила, поставила собі план пройти 300 кілометрів Сантьяго, це такий довгий шлях з Португалії, пішки з Португалії в Іспанію пройшла. Хотіла зробити класні івенти круті для учнів, роблю. Коротше, дуже обожнюю реалізовувати свої мрії. І взагалі все, що я роблю, це йде зсередині з своїх оцих, знаєте, дитячих бажань. І все це реалізовується в моє життя, яке я дуже-дуже сильно обожнюю. І, до речі, ще такий цікавий момент про 24-й рік. Я нарешті себе привчила до системного спорту. Все життя я ніяк не могла займатися системно. Знаєте, я не та людина, яка з дитинства обожнює спорт, мене водили на кружки, я з них тікала, але все життя я розуміла, що я маю привчити себе до системного спорту.
І в 2024 році я виконала свою ціль, коли мала 100 тренувань за рік. І, до речі, в цьому допомогли мені 3 книги, які я хочу серед вас розіграти. Як отримати ці 3 книги для того, щоб зрозуміти, як зробити спорт системою свого життя. Просто напишіть будь-який інсайт під цим відео, який ви отримали, да, після перегляду, і я когось оберу і рандомно відправлю ці 3 книги. До речі, хто хоче просто їх скачати або купити, розкажу про них. Це книга «Дофамінове покоління». Вона мені допомогла розібратися з тим, що біль, да, це круто, і полюбити її там під час умовно, ну, таку терплячу біль під час спорту. Друга книга – це «Більше, ніж тіло». Тут взагалі змінилося моє бачення тіла, і я нарешті почала займатися спортом не тільки заради кубиків, так, а взагалі знайшла інші вигоди для себе. І третя – це «Рухайся». Це книга, яка допомогла мені зрозуміти, як різні види фізичної активності впливають на моє тіло і на мій стан. Наприклад, ходьба потрібна для того, щоб більш креативні ідеї вигадувати. Тому, наприклад, коли у мене застой в ідеях, в креативі, я просто виходжу на вулицю і проходжу там, умовно, 1,5-2 години, і ідеї реально починають краще генеруватися. Коротше, я реально хакнула своє фізичне тіло завдяки цим 3 книгам. Тому пишіть інсайт, я когось оберу і відправлю вам ці 3 книги. Отже, переходячи до планування і до постановки своїх власних цілей, скажу так, що я вже 5 років веду різні планери, прописую свої цілі перед святами або в січні, і прям детально їх досліджую і реалізовую в життя. І насправді за ці роки я виконала реально близько 90% своїх цілей і планів, які я ставила. Звісно, деякі я могла виконати через рік, через два, деякі там через рік або в цей рік, який я планувала, але все одно більшість того, що я планувала собі там умовно 3 роки, я реалізувала. Наприклад, 3 роки тому, ні, 2 роки тому я писала собі в щоденнику, що я хочу конкретну квартиру в конкретному ЖК, і через 2 роки я її придбала. Так, може, не в той рік, який планувалось, але воно все одно здійснилось. І я тут хочу ще наголосити про цей момент важливий, тому що дуже багато хто з людей думає, блін, я не хочу планувати, я буду жити, як, знаєте, мене як хвиля несе, так я буду по цій течії пливти. Пливти. Плести? Пливти? Плести? Пливти. Ні, ну ладно, не важно. Дуже багато людей, знаєте, не планують свій рік умовно і думають, та як буде, так буде, особливо зараз в умовах війни, здається, що світ дуже хиткий, але насправді світ завжди хиткий. Неважливо, війна, якісь катаклізми, навіть там, коли коронавірус був, ми завжди не знаємо, що буде завтра. І ви тримаєте своє життя, тримають, точніше, життя в якихось розуміннях тільки ті, хто планує. І свідченням цього, до речі, є дослідження в Каліфорнійському університеті. Його робив професор психології Гейл Меттьюс. Він провів дослідження. Він взяв 267 людей з різних країн, різних професій і поділив на 5 груп.
Перша група просто подумала про свої цілі і не записала їх. Потім друга група записала просто цілі свої. Третя записала цілі, склала план і поділилася з ними з друзями. І п'ята група записала цілі, склала план, поділилась з другом і регулярно звітувалась про прогрес. Через рік цей професор зібрав цих всіх людей. І, як виявилось, у тих, хто був в п'ятій групі, збільшилось на 42% більше цілей, ніж взагалі у всіх інших. І найменші, звісно, цілей здійснилося саме в першій групі, які навіть не прописували свої цілі, а просто їх мали в голові. Тобто дослідження все одно показує, що ті, хто планують, прописують конкретний план, мають більше вирогідності здійснити свої цілі в цьому або в наступному році. Отже, погнали 5 помилок, які заважають вам здійснювати цілі, які ви напланували на початку року. Перше – це неконкретна ціль. Дуже багато людей взагалі не розуміють, а що вони хочуть, що для них ціль «я хочу більше заробляти». Це афімерно, це правда, воно не працює. Ви маєте прям конкретно написати: я хочу заробляти, я не хочу, хочу – це дитяча позиція, я буду заробляти там 2000 доларів на місяць. Так? Або не просто я буду займатися спортом весь рік. Ні, охарактеризуйте, я буду займатися спортом тричі раз, там 3 рази на тиждень, спортом, умовно, йога, танці, теніс. Або там я спробую нові види спорту, там теніс, наприклад, хілс і гольф. Тобто ви маєте прям детально розписувати, конкретизувати в цифрах свою ціль. І ще важливо, так, те, що ви маєте знати, якщо, наприклад, це ціль гроші, ви маєте розуміти, навіщо вам ці гроші. У мене були учні, які писали там умовно в навчанні декомпозиції в своїх цілях, ну, 5 тисяч доларів на місяць, да, заробляти. А навіщо ця ціль? Не зрозуміла. Під кожною ціллю, яку ви прописуєте, наприклад, да, у вас там є 10 ціль, ви маєте прописати, навіщо вам ця ціль. Навіть ціль спорт має під собою вести конкретне розуміння, навіщо. От, наприклад, у мене раніше навіщо було кубики. І це не працювало, тому що я йшла в зал, попрацювала, попіднімала, покачала прес. Наступного дня я кушала Макдональдс, і кубиків, звісно, не могло бути. А зараз я йду в зал не заради кубиків. Наступного дня я кушаю Макдональдс і розумію, що да, може не бути сьогодні кубиків, але в мене спорт не заради кубиків, а заради здоров'я, дисципліни, системи, наприклад. Так? Тобто, першочергово некоректна ціль і нерозуміння, а навіщо нам ціль потрібна. Як задача, візьміть ваші там, умовно, 10 цілей, пропишіть їх детально в цифрах, охарактеризуйте і також напишіть, навіщо вони вам потрібні. Реальна вигода, яка буде працювати на вас. Друга помилка, чого наші цілі не здійснюються, це відсутність аналізу минулого року.
От ви сідаєте писати собі план на наступний рік, і ви навіть не розумієте, а що відбувалося в цьому році. Щоб ви розуміли, от на цій фотографії отакий костяк, кусок мого блокноту, це був лише аналіз минулого року. Я знайшла для себе дуже багато класних методик, які допомагають мені проаналізувати рік з різних сторін, не тільки з різних сфер, а з різних форматів. І от я реально прям до планування року підходжу як до проєкту. В мене близько там 2 днів займає тільки аналіз минулого року, тому що насправді, розумієте, що відбувається? Ви кожного разу плануєте, воно не здійснюється, ви заново такі, ну я ще раз запланую. І ви не аналізуєте, що відбулося в минулому році, чому воно не здійснилося. І я ніколи не планую новий рік, не аналізуючи минулий. Я дуже раджу вам почати хоча б з 2 питань, які, наприклад, особисто в мене допомагають мені перероблювати підхід свій до якихось цілей, щоб вони здійснилися. Я завжди себе питаю, і не тільки питаю, я прям прописую 2 важливих питання. Перше, що давало мені енергію в цьому році, і друге, що забирало енергію в цьому році. От прям пропишіть, повірте, ви 100% це знаєте в своїй голові. Більшість людей, які зараз дивляться, подумають, та я так знаю. Всі знають, чого, як качати прес, чого нікого немає пресу, розумієте? Тому я прям от в цьому блокнотикі реально прописувала і одразу розуміла, що мені прибрати, щоб в мене було більше енергії. Наприклад, один з моментів, який я розуміла, це те, що в мене умовно забирає енергію зуми. Зуми з командою, зуми з учнями, наприклад, да, дуже багато їх. І там після аналізу 22-го року я в 23-му зробила конкретні дні, які назначені, да, тільки для зідзвонів з командою або з учнями, і в інші дні я займаюся іншими справами. І от, умовно, я цей день весь відпахала, і я вільна. А коли раніше в мене було таке, що весь тиждень кожного дня я зідзвони, я начебто їх проводила, але потім в кінці дня в мене вже не було сил, і півдня все одно я була в такій напрузі. І ось, досліджуючи кожен цей пункт, ви зробіть вже якусь одну дію, щоб це реалізувати. Або, наприклад, я розуміла, що от коли я писала, що забирало в мене енергію, я розуміла, що в мене забирає дуже багато енергії харчування, багато їсти саме. І я почала в 24-му році займатися інтервальним харчуванням, більше їсти все одно в першій половині дня, часто пробувати різні аскези на солодке, і реально це давало мені теж більше енергії. Тому ось ці два питання, будь ласка, зробіть, подосліджуйте, прям випишіть обов'язково не в голові, а саме десь в Notion, в програмі в якійсь, в заметках або просто в блокноті, як я це теж роблю. І, до речі, що давало енергію, звісно, теж пропишіть і подумайте, як збільшити цю кількість дій, да, або цей вид діяльності, який дає вам енергію. От, наприклад, у мене це було масажі.
Коли я зрозуміла це, я просто почала більше, частіше на них ходити і розуміти, що реально це прям дуже-дуже наповнює мене. І це з будь-яким пунктом, який буде в цьому списку. Третя помилка – це неадекватні взагалі вашому теперішньому становищу бажання. Ви знаєте, я помітила, що чим людина не те, що менш успішніша, а знаєте, яка живе в якихось своїх ілюзіях, з року в рік в неї плюс-мінус те саме, вона не дуже багато чого реалізовує, але при цьому вона мріє про якісь, не знаю, речі, які взагалі так далекі, далекі від неї. Поясню, що ок, що не ок. Ок в 24-му їздити на таксі, да, міксуючи це з транспортом загальним, і в 25-му ставити собі ціль їжу на Нісані. І не ок в 24-му їздити на метро, і в 25-му ставити їжу на Lamborghini Urus або Porsche Macan. Розумієте, ваш мозок реально фізично буде стресувати від тієї великої дири між вами, умовно, в метро і Lamborghini Urus або там Porsche Macan. І, звісно, через цей стрес ви не зможете досягнути цих цілей. Насправді, я навіть іноді сама потрапляю в таку пастку, і зараз я вчусь все одно планувати собі, умовно, x1,5, x2 від минулого результату, да, якщо ми кажемо про гроші. Поясню, до речі, цей пункт насправді випливає з минулого пункту. Як ви можете поставити собі умовно ціль в наступному році, якщо ви не знаєте, що було в минулому році. Умовно, ви заробляли в минулому році $1000 середньо в місяць. Отже, в наступному році ставте середньо 2, там, 3, да, 10, ну, у вас буде дикий стрес. Звісно, у когось може цей стрес навпаки мотивувати, але це зазвичай потім все одно приводить до вигорання. Тому раджу все ж таки адекватно оцінювати свої сили. Четверта помилка – це запланувати цілі, але не зробити декомпозицію. Що таке декомпозиція? Поясню. Це умовно, коли ви принесли торт, да, це ваша ціль, і поділили цей торт на багато частин, щоб не одразу його з'їсти, а от по черзі, да, по кусочкам. Так само, умовно, ви там щось запланували собі велику якусь ціль, не одразу просто, от що треба зробити, а розподілили весь рік на конкретні кроки, що вам до цього треба зробити. Покажу приклад, умовно, ви починаєте вести блог, і ваша ціль 10 тисяч підписників на рік. Коли ви це ставите собі в плані на 25 рік, у вас все одно буде середній такий, типу, ну це велика все одно там відстань, так? І ви маєте декомпозиювати. Тобто, що таке 10 тисяч підписників? Вам треба вашому мозку зробити легше щось, щоб він сприймав якісь менші цифри і йому буде швидше рухатись до цього. Це близько 800 підписників на місяць, так? Тобто ви вже розподілили, що у вас кожного місяця має плюс-мінус приходити 800 підписників. Що важливо, все одно всі цілі, які ви написали, не збуваються саме так, як ви написали, саме в цей час. Це нормально. І не треба, знаєте, собі ставити high level, що воно все так збудеться. Повірте, щось збудеться трошки менше, щось трошки більше, і це взагалі ок, щось там в наступному році.
Але орієнтири ми маємо з вами будувати для себе. Отже, перше, да, щомісяця це 800 близько підписників. Далі, це не все. Вашому мозку все одно зрозуміло, окей, а що таке 800 підписників? Далі ви знов робите декомпозицію, а звідки ці 800 підписників прийдуть. Це близько, наприклад, 300 з таргету, 300 з реклами у блогерів, 100, наприклад, з взаємних колаборацій з іншими експертами і там 180 з рілсів. Ага, вашому мозку вже зрозуміло. Далі ви прописуєте, що вам потрібно зробити для того, щоб налаштувати таргет, да, список, там, знайти таргетолога або самостійно зробити креатив, запустити їх, затестити. Далі, реклама блогерів. Треба знайти блогерів, проаналізувати їх, закупити рекламу, виділити конкретно там плюс-мінус скільки грошей. 100 людей з колаборації. Подумати, з ким там одна-дві людини в цьому місяці зробити колаборацію, написати, домовитися, вигадати сценарій. 180 людей з рілсів. Прописати плюс-мінус сценарій на 5-10 рілсів і реалізувати їх. І ось вже здається, що ця ціль, вона оцифрована, вона прописана в декомпозиції, і вона вже не є якоюсь захмарною, розумієте? Тому що коли ми собі ставимо якусь просто ціль і до неї немає жодного конкретного прописаного шляху, поділеного на маленькі відстані, це нас викликає, це нас вводить в тривогу. Тому будь-яку вашу ціль, будь ласка, декомпозіюйте. І п'ята помилка, насправді, яка теж є, це не мати поруч людину, у якої вже виходить реалізовувати цілі. Справді тут все банально. Умовно, коли я навчалася в 11 класі, хотіла здати ЗНО, я йшла в школу і там в спеціальну школу підготовки до ЗНО, готувалася з репетиторами і здала, до речі, цікавий факт. В школі мене ніхто не вірив, а я собі поставила ціль, що я здам класне ЗНО. Я пам'ятаю, у мене історія України завжди була там 6-7, і мій Сергій Борисович, історик, завжди казав: ой, Аня, хоч би на 150 здала. В итоге я собі поставила ціль, пішла на курси ЗНО і здала історію України на 189. Я пам'ятаю, коли я йому це сказала, він каже, типу, капець, як тобі це вдалося? А це просто завдяки тому, що в мене була людина, яка мені цьому допомагала. Або, наприклад, коли я йшла вчитися системним запускам, я йшла на навчання, так, щоб взяти цей досвід і не ходити по кругу мільйон років. Так само, коли я хотіла тіло мрії, я пішла до тренера і взяла його досвід. Так само і з цілями. Бо насправді ціль, да, стратегія планування – це такий самий окремий проект. І його ефективність далі вам підсвічує, показує, яка буде ефективність цього року, а не просто там щось бажання в карті написати. Я, звісно, вірю в карту бажань, але все одно розумію, що треба конкретна стратегія. І, звісно, я хочу вам розказати про те, що вже в кінці грудня я проведу дводенний воркшоп по плануванню року, і, до речі, сьогодні комусь з вас я теж його подарую. Я давно вже думала про цей воркшоп, що в минулому році хотіла запустити, бо я обожнюю планувати і розписувати прям детальну стратегію. У мене це реально окремий проєкт. Перший день це буде теорія і моя власна стратегія, методологія планування року і спринтів, да, оцих декомпозицій різних.
І другий день – це саме вже практика буде, коли ми разом з вами будемо планувати 2025 рік і не тільки в кар'єрі, а в інших цілях. І у вас за ці 2 дня взагалі зміниться картинка того, як має виглядати план на 25 рік. Не просто в бажаннях, а в конкретних діях, в різних нових методиках. І так, і я буду і дуже багато, звісно, буду розповідати про те, як хакати свій мозок. Отже, що треба зробити, щоб піти на цей воркшоп? Отже, воркшоп буде проходити 28-29 грудня. Він буде називатися «Погана дівчинка, хороший рік». Мені здається, це просто прям меч, особливо з тим роком, який я в цьому році, взагалі досвідом, який я прожила. От, дивіться, продажі будуть близько там 23-25 грудня, але у мене для вас сьогодні є подарунок. Я хочу комусь з вас, 5 навіть людям, подарувати цей воркшоп. Що треба зробити, щоб на нього потрапити? Просто зробіть сторіс, як ви дивитесь це відео, відмічайте мене, пишіть будь-який інсайт, і я оберу когось 5 людей з відміток, напишу вам і подарую цей воркшоп, і ми зможемо разом з вами спланувати ваш 25-й рік. Отже, я сподіваюся, вам це відео було корисне. Я розказала про 5 таких типових помилок, які і я сама так само проживала, і я впевнена, що з цього ви точно на себе прийняли і зрозуміли, що не треба робити або як треба робити, щоб наші цілі збувалися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram. В Instagram будуть продажі так, цього продукту, воркшопу. І, звісно, робіть сторіс, як ви дивитесь, відмічайте мене, і 5 людям я подарую цей воркшоп. З вами була Аня Annushkkina. Я вам бажаю, щоб у 25-му році здійснилося все те, що вам дійсно потрібно і важливо, тому що ми дуже часто любимо планувати мільйон всього на початку року, а по ітогу більшість всього – це не наші мрії, надумані мрії. Тому я дуже вдячна цьому року за досвід, який я отримала. Я вдячна вам, що ви мене дивитеся. І побачимося в Інстаграмі, в Ютубі або на воркшопі «Погана дівчинка, хороший рік». Па-па!